Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладач жестової мови Олександр Рудик. І починаємо з головних новин стисло. Новий день, нові перемоги. Національна дефлімпійська збірна України продовжує лідирувати на літніх Дефлімпійських іграх дві тисячі двадцять п'ять у Токіо. Ми на першому місці у медальному командному заліку. В активі українських спортсменів вже дев'ятнадцять високих нагород. сім золотих, сім срібних та п'ять бронзових медалей. Завдяки новим перемогам у легкій атлетиці, дзюдо, настільному тенісі та інших видах спорту. Ветеран сто третьої бригади ТРО з Львівщини Василь Лапай здобув титул чемпіона світу з гирьового спорту на міжнародних змаганнях у Польщі. У складі збірної України спортсмен зі Стрия виборов перше командне місце, виступаючи у ваговій категорії до сімдесяти трьох кілограмів у групі п'ятдесят п'ять п'ятдесят дев'ять років. Одразу після повернення з Польщі Лапай здобув золото Кубка України. Гімнастка з ампутацією Олександра Паскаль продовжує виборювати перемоги на змаганнях. Юна спортсменка зі своєю вправою з обручем посіла перше місце на турнірі з художньої гімнастики «Багряна осінь», який нещодавно пройшов в Одесі. Нагадаємо, дівчина втратила ліву ногу внаслідок російського обстрілу Затоки навесні дві тисячі двадцять другого року. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Новий день, нові перемоги. Національна дефлімпійська збірна України продовжує лідирувати на літніх Дефлімпійських іграх дві тисячі двадцять п'ять у Токіо. Ми на першому місці у медальному командному заліку. В активі українських спортсменів вже дев'ятнадцять високих нагород, а саме сім золотих, сім срібних та п'ять бронзових медалей. Переможні моменти українців у Токіо просто зараз подивимось у нашому дефлімпійському дайджесті.
Вчора у Токіо на арені Будокан відбулися командні змагання серед дзюдоїстів. Чоловіча збірна України, здолавши Алжир, вийшла до півфіналу, де зіткнулася зі збірною Франції. У запеклому протистоянні наші хлопці поступилися французам з рахунком два один і посіли п'яте місце.
Більше потішила результатом наша жіноча команда. Катерині Шепелюк знадобилося лише п'ятнадцять секунд, щоб розібратися зі своєю опоненткою. Іпон зарахували Україні, і наші дівчата повели в рахунку один нуль. Другою виступила Оксана Кравченка. Наша дзюдоїстка впевнено виграла свій поєдинок та принесла перемогу нашій жіночій збірній з рахунком два нуль. Шестеро наших дівчат опинилися на першій сходинці п'єдесталу пошани. Катерина Шепелюк, Оксана Кравченка, Анна Шостак, Марина Погорелова, Марія Бала та Софія Волянюк здобули омріяне командне золото.
У мене вже дві золотих нагороди на цій олімпіаді. І це моя четверта олімпіада. Я дуже щаслива, що саме такий результат.
Українські деф-футболісти вісімнадцятого листопада потужно обіграли команду Південної Кореї з рахунком сім один. Уже до перерви синьо-жовті забили п'ять голів. Відзначилися Леонід Морозов, Богдан Мишенко та Ренат Безпалюк. У другому таймі ще два голи. Один реалізований пенальті та завершальний удар Романа Стрийського. Наша збірна виходить зі своєї групи з першого місця до чвертьфіналу, де двадцятого листопада зустрінеться зі збірною Франції. Українська національна дефлімпійська збірна зі стрільби кульової боролася в змішаному командному заліку з пневматичної гвинтівки з дистанції десять метрів. Олександр Костик та Віолета Ликова боролися за бронзу, але конкуренція виявилася зависокою. У доробку Віолети Ликової вже є одна золота нагорода в індивідуальному розряді у стрільбі з пневматичної гвинтівки на дистанції десять метрів, яку українка виборола зі світовим рекордом та рекордом Дефлімпійських ігор у перший змагальний день.
Вони боролися, вони стріляли дуже добре, не попадаючи ні одної дев'ятки. Ну, трішки не хватило.
Командні види спорту закінчили сьогодні групові етапи. Жіноча волейбольна команда у напруженій боротьбі поступилася суперницям з Туреччини з рахунком один три. У баскетболі жінки поступились команді Японії шістдесят два вісімдесят. У першій чверті українки активно атакували, заробивши шістнадцять очок, тоді як японська команда відповіла тринадцятьма. Але вже всередині другої чверті японки вирвалися вперед і далі українкам наздогнати суперниць не вдалося. А у пляжному волейболі обидві українські команди обіграли суперників з однаковим рахунком два нуль. Команда «Україна-два», яка виступає в групі «Б», зустрілася із суперниками з Чеської Республіки. Багаторазовий призер та чемпіон Дефлімпіади Микола Цепкаленко підтримував і допомагав колезі по команді, дебютанту Дефлімпійських ігор Артему Наржавіну. У команді «Україна-два» грали найдосвідченіші учасники збірної Сергій Тарасов та Антон Кошкаров, для яких змагання у Токіо вже п'яті Дефлімпійські ігри в кар'єрі. «Україна-два» впевнено обіграла команду з Німеччини, закінчивши матч з рахунком два нуль.
Вболіваємо за українські команди на шляху до медалей. Віримо в перемогу.
Ветеран з Львівщини став чемпіоном світу з гирьового спорту. Ветеран сто третьої бригади ТРО та житель Стрийської громади Василь Лапай виборов титул чемпіона світу з гирьового спорту у Польщі. І одразу після цього здобув перемогу ще й на Кубку України. Про це повідомляє Стрийська міська рада. У складі збірної України спортсмен виборов перше командне місце, виступаючи у ваговій категорії до сімдесяти трьох кілограмів у групі п'ятдесят п'ять п'ятдесят дев'ять років. Одразу після повернення з Польщі Лапай підтвердив свій клас і на національному рівні. Він здобув золото Кубка України, представляючи збірну Львівської області. Василь Лапай – кандидат у майстри спорту і військовослужбовець. На початку повномасштабної війни він добровольцем вступив до сто третьої бригади ТРО, служив у розвідці та виконував бойові завдання на Донеччині, Луганщині та Харківщині. Після демобілізації у квітні дві тисячі двадцять третього року спортсмен повернувся до роботи електромонтером в Укртрансгазі та з новою силою взявся за тренування. Олександра Паскаль продовжує здобувати перемоги на змаганнях з художньої гімнастики. Юна спортсменка зі своєю вправою з обручем нікого не залишила байдужими. В Одесі відбувся турнір з художньої гімнастики «Багряна осінь». Серед його учасниць була і Олександра. Гімнастка, яка зазнала ампутації лівої ноги через російський обстріл Затоки навесні дві тисячі двадцять другого року. За підсумками цього змагання дев'ятирічна спортсменка виборола перше місце. Дівчинка в одному з інтерв'ю зізналася, її заповітна мрія – стати олімпійською чемпіонкою з художньої гімнастики. У Запоріжжі стартував турнір з настільного тенісу для ветеранів війни. Змагання проходять у три відбіркові етапи. А у фіналі зустрінуться переможці, які змагатимуться вже за кубки. На кожному етапі беруть участь по п'ятнадцять ветеранів. За результатами відборів будуть визначені п'ять найкращих тенісистів, які і вийдуть у фінал турніру. Як повідомили у Запорізькій міськраді, захід спрямували на фізичну реабілітацію, соціальну адаптацію, а також психоемоційне розвантаження. Організатори зазначили, цей турнір не лише спортивна подія, а й частина системної роботи з підтримки фізичного та психологічного відновлення ветеранів. Для учасників це драйв, азарт, дух суперництва та радість перемоги.
Трейл «Житомирські вертикалі» за участі понад шести сотень бігунів відбувся у Житомирі. Це вже четвертий забіг такого масштабу. Участь в ньому взяли, зокрема, ветерани та члени їхніх родин, професійні спортсмени і аматори. Як повідомили у Житомирській міськраді, учасники змагалися на трасах вздовж річки Тетерів. Маршрути проходили схилами та лісовими ділянками з різним рельєфом. Забіг передбачав три основні дистанції – двадцять шість кілометрів, чотирнадцять та сім кілометрів відповідно. У загальному заліку та категоріях Woman, Men, Masters результати також фіксували в окремих категоріях. За словами начальниці управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради Ірини Ковальчук, такі змагання стають регулярною частиною спортивного календаря міста. А природний ландшафт Житомира дозволяє проводити трейлові забіги всеукраїнського рівня. А в Запоріжжі днями фінішував районний етап всеукраїнських змагань з футболу «Шкільний м'яч». Як повідомляють у Запорізькій міськраді, на поле виходили щонайменше сорок команд школярів, які виборювали першість своїх районів та путівки до міського етапу турніру. Вже у березні наступного року найсильніші колективи зустрінуться у вирішальних матчах за титул чемпіонів міста. Для юних футболістів це не просто боротьба за кубок, але й шанс заявити про себе, продемонструвати характер, командну гру та справжню любов до спорту, розповідають організатори і додають. Шкільний м'яч має за мету популяризувати дитячий футбол, залучити школярів до регулярних занять фізичною активністю, зміцнити здоров'я дітей та підтримати молодих спортивних талантів. Підтримаємо молодих спортивних талантів і ми, а ще будемо продовжувати вболівати за нашу дефлімпійську збірну на іграх у Токіо. Тож наразі це всі новини. Будьте з каналом Equalympic, дивіться всі трансляції з дефлімпійського Токіо о тринадцятій нуль нуль щодня наша дефлімпійська студія і о двадцятій нуль нуль підсумуємо день вже у новинах. А якщо прогавили прямі ефіри, обов'язково все зможете побачити у повторі на нашому YouTube каналі Equalympic. Головне, продовжуйте підтримувати сили оборони нашої держави і Україні разом кажемо «Перемагай!»